Колеса вже зібрав обидва. Приміряємо, де в принципі приблизно буде оська. Ну, тут воно ще не приварено, воно ще тут якби шалтай-болтай. То я приміряю, зараз розміряю, на яку кулі. Так, буду варувати якби нашу оську в майбутнє. Ось дивіться. Врізав кусок труби. Ну, у мене був такий, він має 86 сантиметрів. Я його не підрізав, коротше, хочу зробити колія, щоб була хоча б з метр, але виходить лише 98, так як оцю оську в мене має там 16 сантиметрів, а та має на 2 см коротше. І врізав на цій ж трубі, коротше, по 8 см ось оці штучки. Врізав що так, щоб в одній площині були. Я, якщо хто уважний був, казав за цю половинку, якби оця, що, яка була суцільна, буде типу на низу. Ну, це я для себе так роблю, щоб мені легше виставити. Я собі позначку зробив де. І так само ось тут. Я під цю позначку таку якби вставлю, перехватю його з обох сторін, ну, відносно поставимо уголок, щоб диск наш відносно оськи був рівно, щоб його не закручувало вліво-вправо, щоб вас не затягувало ту бочку при рухові. І відносно з другої сторони ж аналогічно, якби в одній площині воно ось врізане. Ставив таке правило чи уровень, там позначку, тут позначку, головне, щоб однаково було. Під ці оськи, так як вони в мене саморобні. Якби точені, то різниці немає абсолютно ніякої. Як поставити, так і буде. Ну, це я для себе, щоб в мене все було більш-менш адекватно. Зараз я перехватую тут і там, і в мене приблизно має бути більш-менш по точності 98 см колія. Іменно колія сама, розумієте? Ну, вже як є. Оську я не добавлю, а труби в мене такої довшої немає. Коротше, вже буде як буде. Я думаю, хватить. Ну все, погнали. В общем, дивіться, я вже уварив. Візуально колесо якби рівне, що це, що то. Проварував ось оці два рази. Там проварив, потім і там так само. Коли проварив, шви наші не червоні, а трошки вистигли, брав тряпку із водою і мочив, щоб не цей сепаратор в наших підшипниках, якийсь якби пластиковий, чи може то якийсь другий матеріал, ну я не знаю, ну щоб вони не згоріли. Якби дай все, дивіться, залишились в мене ще ось отакі куски. Я їх тако зараз такий кусочок відріжу, бо це вже дуже широкий кусок і він якби сюди не стане. Ну, щоб було гарненько, рівненько. Я це трошки підчистю зараз з турбінкою. Це ми поставимо, проваримо також з цієї сторони і з цієї, ну і з тої відносно. І якби буде у нас трошки крепше.
І ще хочу сказати, от електросварочний апарат, от все одно, коли вариш, електродуговою маю в виду, от все одно воно от метал тягнеться. Я іначе виставляв його під уголок, іначе все гарно, хорошо, коротше, і одним словом, я зараз брав рулеткою, заміряв від цієї сторони диск і сюди його, якби, ну, по кругу відносно. Так, виходить, у мене різниця в 1 мм. 80, ось оця відстань якби звідси і сюди, 83,1, а з другої сторони 83 просто. От я не знаю, цей міліметр, щось воно дасть, не дасть. Ну, коротше, я його переварювати не буду, вже, коротше, як є. Бо я ще зараз ще поки вару сюди цю, може ще кудись потягне. А якщо дуже критично потягне, я потім десь тако, може, тако надріжу трубу саму, та й, коротше, поверну його. Та й все, а що йому робити? Це теж тут танці з бубном, теж не вгадаєш. Ось я поставив бочку, приблизно приміряю, як буде. А це ще воно не виставлено, це я просто поставив, щоб бачити, що до чого. Дивіться. Оська в мене має бути, ось середина має бути ось отут того. Ну, приблизно, коротше, віці і віці взяти, розміряти, знайти тут центр, якби з другої сторони аналогічно. І це в мене буде наша оська тут, якби дві частинки тут залишиться, бо посередині не бажано, щоб воно, коротше, було по феншую, треба, щоб тут було. І далі прицепне вже, ну це ще потім. Зараз дивіться, я хочу чого піднімати. Так як на цих шинах тут протектор високий, і вона якби наче вища стала бочка, але шини ці ж з мотоблока, я сюди другі колеса поставлю, і вона буде нижче. І тут того, щоб між нашою землею і відстанню до бочки, щоб можна було ось тут того. Це поки тут стоїть в мене заглушка. Але все одно поставиться кран якийсь, переходник далі, воно все одно нижче буде трошки стояти, так як бочка у мене чуть-чуть під углом стоїть, чуть-чуть, небагато. Це для того хочу, щоб в случае чого, щоб навіть шлангу можна зняти з помпи і поставити просто відро і зіляти нашу ємність, що буде там вода чи будь-які другі речовини, щоб можна в відро вилити. А так воно, ну, ви зрозуміли, мало місця. Хоча б так, хоч такого підняти, взяти вище. Та й буде. Ну, на сантиметрів 10, я думаю, треба буде підняти. В общем, я вже приварив, поставив, коротше, все як має бути. Дивіться, я вам показую такого. Оська наша стоїть, коротше, варене це все діло. Дивіться, оця труба в мене це 50 діаметром. Далі.
Ось його труба. Це у нас 60-ка. Я її взяв, сплюснув якби тут отак, а тут наоборот. І проварив до пуття. Кинув ось розкоси, якби також, якби, якщо вам видно, видно. Якби на цьому да і все. Отут, тут де я проварив наші ося, я його перевернув донизу вареним. І так як я не робив ще прицепне, якщо в мене залишаться куски труб, я візьму трубу, розріжу пополам і нахльостом сюди його на низ. Коротше, десь аж, ну, аж по цього сантиметрів, коротше, 20 чи 30 доведеться тако нахльостом накинути і проварити для впевненості. Ну, коротше, хай воно краще буде. Да і якби все. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Всім дякую за увагу.